Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося біля комунальної телерадіокомпанії. Телеканал називається ТРК Київ. За наступні 5 років на його утримання і ще на утримання двох комунальних газет планується витратити близько 300 мільйонів гривень. За ці кошти ці телеканали і ці комунальні медіа будуть брехати киянам, співаючи оди місцевій владі. Якщо подивитися сьогодні на те, про що говорять на ТРК Київ або про що пишуть в двох комунальних газетах, то там йдуть репортажі і сюжети про мера Супермена. Сьогодні це мер Кличко, раніше це був Попов, раніше це був Черновецький, ще раніше це був Омельченко. Справа в тому, що комунальні медіа, які сьогодні залежні від місцевої влади, аби отримувати звідти фінансування, завжди йдуть на компроміс з совістю і вихваляють місцеву владу. Таким чином, за наші з вами кошти, за кошти платників податків, ми отримуємо необ'єктивну інформацію і допомагаємо конкретним політичним партіям або їхнім представникам піаритися. Ми виступаємо за ліквідацію ТРК Київ і комунальних медіа взагалом. Сьогодні ми тут, аби залишити чорну мітку Демальянсу. І щойно буде сформована нова влада в Києві після виборів 25 жовтня, ми неодмінно приділимо цьому увагу і ліквідуємо цей телеканал.